Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на тринадцятому уроці інформатики для четвертого класу. Тема сьогоднішнього уроку – поняття моделі та моделювання. Сьогодні ви з'ясуєте, що таке модель та моделювання, дізнаєтеся про види інформаційних моделей та навчитеся створювати математичні моделі. Ти вже знаєш, що об'єкт – це деяка частина навколишнього світу, про яку ми можемо говорити як про одне ціле. Кожний об'єкт має ім'я та певні властивості, за якими ми його можемо розпізнати серед інших об'єктів. Спрощений аналог реального об'єкта називають моделлю. Модель ураховує лише суттєві властивості об'єкта, необхідні для розв'язання конкретного завдання. Модель застосовують, коли реальний об'єкт або надто великий, або малий, коли його складно або неможливо дослідити, як в даному прикладі модель клітини рослини. Давай розглянемо малюнок, модель яких реальних об'єктів зображено на малюнку. В реальності у нас існує жираф, тобто в даному випадку це модель жирафа, його іграшка, та існує земля. В даному випадку у нас моделлю є глобус. Моделі поділяються на матеріальні та інформаційні. Матеріальна модель або макет – це об'єкт, який реально існує. Інформаційні моделі є описом реального об'єкта і подаються у вигляді схем, таблиць, креслень, формул, опису і так далі. Давайте розглянемо малюнки. На одному з них зображено реальний об'єкт, а нарешті його моделі. Яка модель матеріальна, яка інформаційна. На третьому малюнку у нас зображено реальний об'єкт. На першому малюнку це його матеріальна модель, тому що вона реально існує. А на другому малюнку це його інформаційна модель, тобто подана у вигляді малюнку. Часто ми зовсім не помічаємо, що наше життя пов'язане зі створенням і дослідженням моделей. Процес створення моделі називають моделюванням. Давайте розглянемо основні етапи створення моделей. Перший етап. Потрібно визначити мету створення моделі. Другий етап – виділити суттєві властивості об'єкта, які ми будемо досліджувати. І третій етап – вибрати спосіб подання моделі. Матеріальна, інформаційна і в якому випадку інформаційну модель ми будемо подавати.
Давайте розглянемо інформаційну модель, яка допоможе визначити, скільки сухого корму на день потрібно для кошенят. Для того, щоб створити таку інформаційну модель, нам потрібно спочатку обговорити, який об'єкт ми будемо описувати. В даному випадку це кошеня. Які його суттєві властивості? Це вік та маса. І який спосіб подання моделі. Як ця модель може допомогти розв'язати задачу? Знаючи вік кошеня і його масу, ми можемо дізнатися в середньому, скільки корму потрібно кошеняті в день. Створи інформаційну модель об'єкта кошеня для розв'язання однієї із задач: опис породи, визначення розміру клітки для перевезення і які властивості об'єкта є суттєвими. Коли ти розв'язуєш математичну задачу, то спочатку створюєш модель у вигляді схеми, яка полегшує розв'язання. Наприклад, розглянемо задачу. Оксана заплатила за олівці тридцять гривень, а Мишко на п'ять гривень більше. Скільки всього грошей витратили діти? Можна створити дві моделі у вигляді схеми і у вигляді опису. Всі вони будуть являтися інформаційними моделями. В першому випадку ми створюємо у вигляді відрізочків, де зелений відрізочок – це у нас скільки Оксанка заплатила. І далі Мишко заплатив на п'ять гривень більше. Тобто ми від, до відрізочка Оксанки додаємо ще п'ять одиниць, отримуємо оранжевий відрізок. І потім рахуємо загальну їхню кількість. Або можемо описати у вигляді другої моделі. Інформаційну модель, подану у вигляді математичних рівнянь або нерівностей, називають математичною моделлю. Інформаційну модель, яку реалізовано на комп'ютері, називають комп'ютерною моделлю. Тепер перейдемо до скарбнички цікавого. Британська вчена Карен Спарк Джонс розробила технології, що дозволяють працювати з комп'ютером за допомогою слів, а не рівнянь та кодів. Розглянемо ребуси. Ставте на паузу, спробуйте розв'язати і порівнюйте вашу відповідь. На цьому ребусі закодована назва міста, а саме Львів. Розглянемо другий ребус. На даному ребусі зображена назва також міста, це місто Київ. Розглянемо третій ребус.
На даному ребусі закодовано також слово Львів. Наступний ребус. На даному ребусі закодовано слово мотор. І останній ребус. На даному ребусі закодовано слово клавіша. Тепер перейдемо до трішки складніших завдань. Розглянемо задачі. У класі тридцять п'ять учнів, з них двадцять відвідують гурток інформатики, одинадцять математичний гурток, десять учнів не беруть участь в роботі цих гуртків. Скільки учнів відвідують обидва гуртки, скільки учнів відвідують тільки математичний гурток і скільки учнів відвідують тільки якийсь один гурток. Ставите на паузу, пробуєте знайти відповідь. Тепер відповідь. Обидва гуртки відвідують шість учнів. Математичний гурток відвідують п'ять учнів. Якийсь один гурток відвідують дев'ятнадцять учнів. Тепер наступна задача. Коли з пачки зошитів взяли половину, а потім іще половину від половини, то в пачці залишилося вісімнадцять зошитів. Скільки зошитів було в пачці з самого початку? Також ставте на паузу, спробуйте знайти відповідь. Тепер відповідь. сімдесят два зошити. Тобто, якщо ми додамо вісімнадцять до вісімнадцяти, оскільки це у нас половина від половини, ми отримаємо тридцять шість. Якщо ми додамо ще тридцять шість і тридцять шість, ми отримаємо сімдесят два зошити. Наступне завдання. Як у кімнаті прямокутної форми розставити п'ять табуреток так, щоб біля кожної стіни стояло по дві табуретки? Відповідь нам потрібно зобразити на плані. У мене на малюночку є такий план. Ви ставите на паузу і спробуєте їх розташувати таким чином, щоб біля кожної стінки було по дві табуретки. А тепер відповідь. Нам потрібно три табуретки поставити в кутки. Перший, другий та третій куток. Далі інші дві табуретки, які залишаться, ми повинні поставити посередині стінки. Якщо все правильно зробили, то у нас біля кожної стінки буде по дві табуретки. Тепер наступне завдання. Нам потрібно переставити літери в кожному слові і прочитати прислів'я. Ставите на паузу, пробуєте створити прислів'я.
Тепер відповідь. Яке ж прислів'я у нас отрималося? А прислів'я у нас отрималося таке. Людей питай, а свій розум май. Наступне завдання. У нас є велика кількість прямокутничків, нам потрібно їх порахувати. Скільки прямокутників зображено на малюнку? Ставите на паузу, рахуєте. Тепер відповідь. Давайте будемо разом рахувати. Один прямокутничок, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Тепер далі. Це у нас окремо прямокутнички. Ми можемо порахувати також декілька прямокутничків разом. Тобто ось два прямокутничка і ось два. І інші правіше. Окрім цього, ми можемо порахувати також прямокутниками ті, які у нас будуть йти по вертикалі. Тобто ось так, раз, два і ще три. Далі ми можемо об'єднати в один прямокутник іще чотири прямокутника. Тобто перший прямокутник, другий, третій і четвертий. І з іншої сторони перший, другий, третій, четвертий. Далі наступні. Це у нас ось ці три прямокутничка разом. І знизу так само. І останній, самий більший, це у нас вісімнадцятий прямокутник. Самий великий. Тобто відповідь ми отримали вісімнадцять прямокутників. Наступне, нам потрібно встановити закономірність заповнення прямокутників. За зразком. Тобто, якщо ми будемо йти в ліву сторону від числа, нам потрібно його додавати за умовою. десять додати сім у нас буде сімнадцять. Відповідь ми записуємо в зелений квадратик. І в інший. Тобто у нас є десять, більше число, нам потрібно відняти від нього менше число, в даному випадку сім. Результат ми записуємо в зелений прямокутничок. Буде три. Давайте тепер спробуємо. У нас є п'ять та дванадцять. п'ять додати дванадцять ми отримаємо сімнадцять. Наступне. дванадцять відняти п'ять. дванадцять відняти п'ять буде сім. Переходимо до наступного. вісім додати тринадцять. вісім додати тринадцять дорівнює двадцять один. Тепер наступне. Від тринадцяти потрібно відняти вісім. тринадцять відняти вісім буде п'ять. одинадцять додати сім.
одинадцять додати сім буде вісімнадцять. І одинадцять відняти сім. одинадцять відняти сім буде чотири. І останнє шістнадцять додати одинадцять. шістнадцять додати одинадцять буде двадцять сім. І в останньому прямокутничку шістнадцять відняти одинадцять. шістнадцять відняти одинадцять буде п'ять. Тепер для того, як добре ви вивчили матеріал, пропоную відповісти на такі три запитання. Що таке модель і що таке моделювання? Які бувають моделі та де ти їх використовуєш? І останнє запитання, що таке математична модель і як вона допомагає в розв'язуванні задач? А тепер завдання працюємо за комп'ютером. Знаходиться воно в підручнику на сторінці п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять. Перша вправа – моделі і об'єкти. Завдання. Нам потрібно обговорити, що із запропонованих зображень може бути об'єктом, моделлю і яку модель можна поставити у відповідність визначеному об'єкту вправі. І друга вправа. Способи подання моделей. Нам потрібно розподілити моделі в групи інформаційні та матеріалі у самій вправі. Для відкриття вправи ви можете перейти за ку ар кодом. Дякую за увагу, чекаю на наступному уроці.